Медсестри роблять уколи, ставлять капельниці, піклуються про лежачих хворих і допомагають народжуватись на світ.
Я фельдшер. Ну, це ніби як новонародження, новонароджена дитина. Ми беремо участь ну, в концерті День медичної сестри.
Щодня вони виконують роботу, від якої залежить життя пацієнтів. Це важко, але платять їм небагато.
Ну, тисячу, тисячу двісті, можливо, там з накруткою такою, початкової медсестри.
Початкової медсестри.
Звичайно, що ні. Є ж сім'ї, є ж діти. От. Ну, якось так, ну, держава може, якось щось зміниться в державі. Будемо надіятися.
Професія медсестри не така престижна, як, скажімо, лікарів, але така необхідна. Як швидко одужує хворий, багато в чому залежить від них.
Якщо вона не виконає назначення лікаря, значить, хворий не буде вилікуваний. Значить, в основну скрипку в наш час, напевно, що грають медсестри.
Медсестра – це є права рука лікаря.
Ну, по праву руку від мене старша медсестра травматологічного відділення, а по ліву старша медсестра <laughs> інфекційного відділення. Без медсестри нікуди, це помічниця, навіть в самій маленькій справі.
Поділяють думку лікарів і самі хворі.
Є дівчатка, то мови нема, що воно залежить.
Як підійде, як допоможе, то мови нема, звісно, це основний помічник.
Під час війни медсестри рятували тисячі життів, про них складали пісні і вірші. Багато теплих слів медсестрам присвятили в обласній філармонії на урочистостях із нагоди Всесвітнього дня медсестри.
І пріоритетом влади як в одинадцятому, так і в цьому році є охорона здоров'я. І всі сили владних структур направлені на зміцнення матеріально-технічної бази медичних установ області. Наше велике завдання – зробити так, щоб звання медичної сестри стало не лише почесним, а й надзвичайно престижним.
Лікар зробив призначення, а медична сестра все це виконує сутками біля хворого, вихожує його, заботиться про нього.
Медсестри – одна з найбільш чисельніших ланок медицини.
Тому що якщо взяти порівняно з лікарями, навіть в нашій області, то лікарів п'ять тисяч, а медичних сестер майже тринадцять тисяч. Вони надають медичну допомогу у всіх закладах області, в стаціонарах, в поліклініках, на ФАПах, в амбулаторіях, в сімейних амбулаторіях.
Попри труднощі, медсестри на роботу не нарікають. Після урочистостей поїхали в медзаклади, на них там чекають пацієнти. Юрій Курочка, Олександр Галян для інформаційного випуску.